Трішки відходимо від великодніх свят. Яйця у нас залишились, тож потрібно їх десь використати. Приготуємо сьогодні освіжаючу окрошку. Кубиками нарізаємо огірок свіжий, редиску і відварену картоплю. І змішуємо. Чистимо наші великодні яйця. Нарізаємо яєчко на кубики. Яєчко сюди. Відварене куряче філе нарізаємо на маленькі кубики. Можна використовувати відварену ковбаску молочну. Буде так добре. До овочів. Багато-багато зелені, цибулька і укріп свіжий сюди. Готуємо соус, заливу. Сметана, гірчиця, айран, мінеральна вода, сіль, перець. Перемішуємо тут і тут перемішуємо. І заливаємо. Змішуємо. Я тобі з'їла цей всій тазик, я його так люблю. Але будемо пробувати потрошки. Ммм, добре, то, що я хотіла. Дуже смачно. Готуйте зараз. Клас. Головне, що довести до смаку.